Ця історія розповість про силу, про силу дівчини Семенії, яка пізнала втрату. Вона закохалася в череп. Але вона зрозуміла істину і розсталася з ним. І вона зварила юшку. З черепка був гарний навар, але хлопця вона все-таки втратила. Після їжі вона відчула, що вони одне ціле. Ці відчуття тривали недовго. Срачка зробила своє діло. Один натиск кнопки зруйнував все. Він розділив їх назавжди. Вона залишилась в цьому звичайному світі, а він відправився мандрувати далеко-далеко в небачені країни, в моря та океани. Вона вирішила віднайти його, знову відновити ці стосунки. Тому відправилася на пошуки. Так і опинилася в цьому місці. Взійшла на російський корабль. Шляху назад не залишилося. Прострочена їжа не давала їм пливти. Задоволення один одного також. Вона бачила такі картини, які не снилися жодному українцю. І все це взаправду. Вони мали один одного і в рот, і в сраку. В рот частіше, бо срака була зайнята. Їй було страшно, але її коханий Василь був важливіший. Вони її зв'язали, але вона українка. Вона вже в голові продумала, що зробить з їхніми сраками, і лишень розв'яжеться.
Все задницы за борт! Новый приступ! Пора опустошаться!
Ти наковталася говна, а ну виплюнь, виплюнь, виплюнь. Ми від нього ніколи не відмиємось, треба проблюватись. Негайно! Хочу трахатись, хочу трахатись, хочу трахатись, хочу трахатись. Треба знайти мужика. Мужик. Нам надо мужик. Повзи, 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 повзи. Повзи. Ще раз повзи. Я що сказав? Бистріше.
Дитя моє, ти що наробила? Я твій батько. Ти з ким зв'язалася? З росіянами? Заради чого? Заради того дебіла, що навіть українською не говорив. Ти дурне, дурне, я тепер буду поруч. Я буду тебе супроводжувати на кожному твоєму кроці. Я буду оцінювати кожного хлопа, який буде поруч. Щоб ти знов не вибрала якесь говно. Вони здохнуть, здохнуть, даже не родившись. Зрозуміла мене, дівко?
Ти що тут забув? Ти ж мертвий! Ти не должен був вернутися! Я робила, що хотіла.
Her voice. Thought she'd left it in the past.
Чотири метри, чотири метри. Ти знаєш, як це приємно. Насадись, насадись на нього негайно.
Do not forget my story, Senua.
Це стадія. В тебе пішли галюни від недотраху. Галюни від недотраху.
Дівка, дівка, треба припихнути, треба припихнути, треба перепихнути.
Мій хлопець мені ніколи не вставляв, і ти не будеш вилупку. Шпагу остав собі. Шпага треба. Треба. Ти одна баба на цьому світі. Ти маєш знати, що робити зі шпагою. Ти лесбійка, ти завжди це знала. Тебе приваблюють дирочки. Роздовбана, той так піде, той так піде, той так піде, той так піде. Боже, кажись, я зустріла українця, і я вся мокра. Він має бути моїм. Секс, який він ізлучає, це нічто. Він не має узнати про росіян. Він має бачити в мені лише свою, лише Україну.
Ну що, ципуля, вже намокла від мого погляду? Чи ти обісралася зі страху?
Він здогадався, з ким ти їхала.
Він знає, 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 що ти зрадниця. Ти проміняла його на кучку підарасів росіян. Він знає, що вони робили на тому кораблі. Знає, скільки говна було пролито. Знає, скільки жоп виїбано. Знає, скільки срак було відтрахано за цю поїздку. Він все про тебе знає. Зроби це! Двинь його сковородою, як справжня українка. Не хуярь його, не хуярь! Прутень нічогенький, ще пригодиться. Ти маєш віджарити мене, тобі ясно? Гарно віджарити, бо здохнеш.
You're gonna take me where I need to go.
Ти хто? Відповідай мені негайно!
Я Федір, для тебе Федька просто. Мене з села поперли за те, що яблука пиздив.
І що з цього?
А те, що я зелені пиздив і людям підкидував, обісрали весь район.
Ти серйозно?
Хе-хе. Село тепер оточене аурою говна. Так їм і треба.
Все, хватить. Ти мене достав. Пиздуй.